Від засобів особистої гігієни, правової та психологічної допомоги до перукарні, стоматолога та пральні – все це надає центр зареєстрованим переселенцям з Маріуполя.
Ополаскиватель, да? Тут тоже дело хорошее. А це головне відьорочка. Під сміття саме воно. А тут все упаковано, как полагается. И моющая, и, и мылка, и зубная паста, чтобы зубки блестели и были чистый ротик, да?
Окрім іншої допомоги, кожні три місяці мешканці Маріуполя мають можливість отримувати гігієнічні набори.
Я пишаюся тим, що ми маріупольці, і що для нас <clears throat> створено такий центр, який піклується про нас, про усі сфери нашого життя. По-перше, нам надається продовольча допомога, яка дуже допомагає нам. Далі ось гігієна, яка теж потрібна. Все це нам економить наш кошторис, у якому ми зараз, на жаль, ну, утиснуті.
Центр «ЯМаріуполь Одеса» працює вже понад рік. І за цей рік ми прийняли більш чотири тисячі наших маріупольців. З початку повномасштабної війни з Маріуполя виїхала дуже велика кількість людей. Вони роз'їхались і за кордон, і по всім містам України. І дуже багато людей приїхали сюди до нас, до Одеси.
Напередодні Дня Конституції України центр «ЯМаріуполь» разом з Міжнародною організацією з міграції роздали переселенцям нові гігієнічні набори.
Ми вже десь півроку співпрацюємо з Міжнародною організацією з міграції. Це дуже така потужна організація, яка надає нам допомогу нашим маріупольцям у виді гігієнічних наборів, у вигляді підгузок для дітей та наборів особистої гігієни для людей з інвалідністю. Набори дуже великі, потужні, вони вісять більш п'ятнадцяти кілограмів один набор.
Також на базі центру «ЯМаріуполь» відкрили пункт побутових послуг, де є можливість відвідати стоматолога, постригтися в перукарні, скористуватися послугами кравчині або попрати речі.
Багато вимушено переміщених осіб живуть на зйомному житлі, де навіть немає пральних машин. Тому ми з радістю їх приймаємо, надаємо послуги. Пільгові категорії, які згідно до чинного законодавства України, отримують ці послуги безкоштовно, а також пенсіонери та діти. А працездатні особи отримують ці послуги за соціальними цінами.
Мешканці Маріуполя можуть звернутися до H R за допомогою працевлаштування та зареєструватися на отримання компенсації за зруйноване житло на вулиці Пішонівська, тридцять А. Благодійний центр «ЯМаріуполь» створено спільними зусиллями мерії Одеси, Маріуполя та різних волонтерських організацій.